Вітаю всіх, хто нас дивиться. Я сьогодні представляю наших гостей: Мокієнко Михайло, Катерина. Михайло є кандидатом історичних наук, і ми сьогодні будемо говорити про те, як цінності реформації впливають на сім'ю. Раді вас вітати, подружжя.
Доброго дня.
Доброго дня.
От, і хотілося б почути особисто в вашій сім'ї, родинному колі, найбільш пріоритетні цінності, які залишила для вас реформація, або ви взяли для свого шлюбу, як ці підвалини, на яких ви будуєте сьогодні своє подружжя.
Ну, так видається, що ключові підвалини реформації, вони не стосуються тільки церковного життя, вони стосуються комірок суспільного життя, включаючи, власне, сім'ю. Мені дуже імпонує принцип реформації, який звучить як «Solus Christus», тільки Христос. Ми усвідомлюємо той факт, що Христос, хоча й не був у шлюбі на землі, але те вчення, яке Він залишив для нас, воно стосується, власне, і сімейних стосунків, системи сімейних відносин. Тому оцей принцип «Solus Christus», як на мене, це і сімейний принцип, тому що ми віримо, як християни, що Христос сочетав подружню пару, і сьогодні Він визначає наші пріоритети, наше відношення один до одного, до наших дітей. Тому, мені здається, це вповні такий принцип, який впливає особисто на наш шлюб.
Ну, от ви в сім'ї орієнтуєтесь, за якими от цінностями, все рівно хто у вас скріплює цей союз, про який ви говорите.
Так. Ну, ще якби доповню, ще однією важливою цінністю реформації, яка для нашого шлюбу є такий принцип сола скриптура, основа лише писання. І ми прагнемо наш шлюб збудовувати на біблійних істинах і прививати це також нашим дітям. І також це показувати на своєму особистому житті. І молимося, особливо молимося про те, щоб Писання завжди було в нашій сім'ї центром ідеї, думки. Ось так.
Це те, що зміцняє ваш шлюб.
Так.
Так, ви туди дивитесь.
Окей.
Так.
Звідки починаємо?
Так. Ну, я можу продовжити тут.
Включай.
Мені згадується такий життєвий досвід самого ключового реформатора Мартіна Лютера. Він одружився в 42 роки, 21 рік прожив у шлюбі. І він визначив своєю дружиною, що коли в них будуть напруження якісь сімейні, вони будуть використовувати спів як засіб зменшення напруги. Його дружину, до речі, теж звали Катерина. І коли їхні стосунки доходили до іскр, а це дуже часто стається у реформаторів, то, власне,
Вони ж зайняті люди.
хтось з них починав співати, і цей спів, він в якійсь мірі оцю напругу знижував. Цікаво, що для Лютера спів – це засіб педагогіки. Він говорив так, що якщо вчитель або пастор не може співати, я про такого вчителя або пастора взагалі чути не хочу. Тому в сім'ї вони часто співали. Ми теж, до речі, переймаючи цей принцип реформації, хоча гарно не вміємо співати, але пробуємо напругу в цейтноті сімейного життя зняти за рахунок співу.
От дивлячись на вашу сім'ю, у вас вже семирічний стаж якби сім'ї, ви дивитесь суспільство, і сьогодні Україна переживає сімейну дуже кризу. І ми є, на великий жаль, одна із передових країн по розлученням на просторі Європи. Скажіть, будь ласка, які причини сьогодні стали і підірвали підґрунтя це, підірвали цей фундамент шлюбу? Ви бачите, от на вашу думку, з вашого досвіду, ви сьогодні можете дати оцінку.
Ну, я б дві, напевно, сфери окреслив. Перша сфера – це, власне, ігнорування отого сола скриптура. Тобто сімейні цінності, які сьогодні пропагуються, які сповідуються багатьма людьми, особливо молодими людьми, вони не враховують те, що Писання має конкретні і ефективні принципи, на яких людина, збудовуючись, може мати щасливу сім'ю. Другий момент, от такий глобальний в сенсі того стану, в якому ми знаходимося, це постколоніальний синдром. Ми розуміємо, що ми вийшли з Радянського Союзу, колись стара система цінностей рухнула, нова система цінностей не сформувалась. Паралельно Україна і суспільство дотикнулося до багатьох процесів, до яких раніше вона не мала дотику через оцей парниковий ефект Радянського Союзу. І сьогодні, коли на засоб масової інформації, багатьох інших речах зовсім інші сімейні елементи пропагуються, ми розуміємо, що суспільство знаходиться в дуже тяжкому стані. І, власне, оці два фактори – витіснення писання як збудовуючого фактору і постколоніальний синдром, він призвів до того, що ситуація в сім'ї в Україні на початку 21 століття критична.
Який вихід ви бачите от з цієї кризи? Як суспільство може знову повернутися до цих цінностей, про які говорила Катерина, ви говорите? Як це має практично відбутися? От ви б дали би пораду, от зараз нас дивляться, наприклад, Катерина, дивляться на жінки, які просто руками розводять, я нічого не можу зробити в сім'ї, я от 3 роки борюсь за чоловіка, він там живе в іншої жінки, ще щось, от поради, які би от дали би таким жінкам, які сьогодні переживають цю кризу, критичну ситуацію мають в своєму сімейному житті.
Мені здається, ну, так, треба починати з самого такого елементарного. Це приділяти один одному більше часу, проводити разом більше часу. Тому що якщо ми дивимося в нашому суспільстві сьогодні зовсім інша ситуація в стосунках в сім'ї <clears throat> через таку економічну, як сказати, кризу, <laughs> економічну кризу, та порушуються стосунки в сім'ї між чоловіком і жінкою.
Кризи.
І тому саме таке просте, я думаю, саме перше, що це проводити час один з одним більше.
Ну, я підтримав би цю думку. Чому? Тому що ми можемо говорити як християни про духовні стосунки, але ми усвідомлюємо факт, що ключовий момент – це душевні стосунки. Коли в сім'ї є спілкування, спілкування чоловіка з дружиною, батьків з дітьми, і сьогодні ми відзначаємо дефіцит цього спілкування. Він, власне, і обумовлений, Катерина каже, економічною кризою. Чому? Тому що батьки хочуть заробити більше. Тобто вони дбають про матеріальний стан сім'ї, але не дбають про ключові речі, на яких вибудовується здоров'я сім'ї. Тобто ми, як християни, констатуємо факт, що здоров'я сім'ї не обов'язково залежить від матеріальних статків і не залежить якби в більшій мірі. І якщо зникає спілкування, от ми знаємо такий феномен, як трудова еміграція, розділення сім'ї. І, власне, він сьогодні настільки потужно впливає на суспільство українське, що сім'ї валяться. Елементарно, тому що люди не мають спілкування один з одним. Але якщо говорити глибше, знову ж цей принцип сола скриптура. Тобто для того, щоб людина сьогодні могла втримати сім'ю або відновити, вона мусить повернути Писання в основу своїх стосунків. Вона має зрозуміти, що не економічний фактор збудовує мою сім'ю, а духовний фактор, а економічний похідний цього.
От ви як кандидат історичних наук сиділи б зараз в нашому залі політики, які сьогодні голосують за ті законодавчі ініціативи про сім'ю, про шлюб, деякі порушують те, що навіть було закладено. Яку б ви дали б їм пораду на своєму рівні, що повинно зараз стати, якби закласти в основу? От вони стоять і кажуть, валиться країна, валиться суспільство, валиться сім'я. Михайло, скажи, що нам робити?
Ну, я не скажу чогось екстраординарного, коли порадив би повернутися до початкового задуму сім'ї. Тобто, коли ми хочемо вирішити будь-який конфлікт, зрозуміти будь-яке історичне явище, нам треба стати біля витоку. Цікаво, там у Старому Заповіті є такий сюжет, коли пророк Єлисей зіткнувся з річкою, де була зіпсована вода. І для того, щоб вода зцілилася у цій річці, йому треба було взяти сіль і піти до витоку. І мені видається, що цей принцип дуже важливий. Для того, щоб відбулося зцілення, щоб, як Біблія каже, кривизни випрямилися, треба стати біля витоку. Тобто політики, попри специфіку їхньої діяльності, мають збагнути факт, що сім'я була створена Богом як система стосунків, а також як шлюбний союз чоловіка одного та жінки одної. І, власне, виходячи з цього, далі розуміти, як вона має розвиватися. Тобто ідея, вона проста, але вона дуже ефективна. Повернутися до початкового розуміння сім'ї, початкового задуму. Тому що все, що псує Божий задум, воно приречене. Те, що сьогодні відбувається в суспільстві, це спроба зіпсувати встановлений на початку принцип, і він не може бути благословений, він не принесе збудування. А уже сирітство, постійні розлучення, конфлікти сімейні, насилля в сім'ї – це все просто симптоми порушення початкового Божого задуму. Тому якщо це можливо сьогодні імплементувати в вітчизняне законодавство оцей початковий Божий задум, і це дуже важливо. І друге, що б я порадив, це не популяризувати гидоту, яка, власне, є виразкою порушення Божого задуму, а якраз популяризувати інші цінності. Оскільки в вашому місті ви бачите на білбордах сімей сфотографованих чи якихось сімейних гасел. А ми ж розуміємо, що і цілісність міста, і моральне здоров'я країни, і багато інших факторів, вони залежать від внутрішньої збалансованості сімейних стосунків. І якщо рушиться сім'я, все інше з нею рушиться.
Ну так. Да. Повноцінні особи ж народжуються в повноцінній сім'ї.
Так.
Я от зараз дуже шокований, такий почув момент, що коли провели серед підлітків опитування в Україні, приблизно 12-14 років цим підліткам, і там в відсотковому відношенні, хто впливає на ваше світобачення в цілому, то батько, як вони написали з опитаних респондентів, більше тисячі, батько впливає аж на 1% тінейджерів. Мати на 13%, а далі пішла вулиця, більше 30%, засоби масової інформації, інтернет. І коли я почув оцей момент, оцю статистику, що лише 1% підлітків українських сьогодні говорить, що батько реально впливає на його світогляд, ну, мене це, м'яко кажучи, шокувало. Я почав сам думати про себе як про батька і хто впливає на моїх дітей.
Виходить, при живих батьках діти сироти?
Фактично так. Тобто ми говоримо, що фізично батько в тілі, він десь там заробляє і вдягає, годує, забезпечує необхідні умови та комфорт, але внутрішність, яка є, в принципі, ознакою цілісності особи, вона втрачається, тому що батько не впливає, а вакуум є, тому, звичайно, вакуум буде заповнюватися тільки з інших джерел.
Що робити людям, які пережили в своєму житті, наприклад, зраду? Шлюб якийсь пережив, пережили конфлікти там сімейні з батьками. Які би ви такі дали б, якби, рекомендації зараз, щоб розпочалося зцілення сім'ї, восстановлення, повернення один до одного? Ми розуміємо, що це процес, але хоча б декілька тез, щоб люди могли сказати, з чого мені розпочати.
Ну, мені здається, що цей принцип повернення до витоків, він універсальний. Тобто, по-перше, треба збагнути факт, на яких підвалинах вибудовувалися початкові стосунки. І, по-друге, піти на початок конфлікту, напруження, щоб зрозуміти логіку, чому воно виникло, чому воно розвинулося. І мені здається, оцей момент, він дуже важливий, коли люди збагнуть початкові принципи своїх стосунків і зрозуміють, чому почалася оця проблема, це змусить їх переосмислити ці речі. Ну і, звичайно, ми тут мусимо говорити про сміливість таких речей, як прощення. Без цього ні.
Як це в вашій сім'ї, Катерина, відбувається? От є якийсь конфлікт, хто перший просить пробачення?
Складно сказати.
В кого більш сміливості?
Ми так стараємося без конфліктів. Тому ми постійно знаходимо якісь такі точки дотику в різних ситуаціях, щоб не було таких якихось там бах, <laughs> таких спалахів.
Не знаю, що сказати.
Ну, життя складне, і воно кидає різні виклики. Тому ми маємо бути готові для того, щоб виникнуть якісь конфлікти. Не вірю в безконфліктну сім'ю, не вірю в ті речі, коли люди кажуть, що от ми жодного разу не мали ніякого напруження. Але питання, як ми до нього відносимося, от це ключове питання.
Да.
І як ми реагуємо, хто, власне, першим подає, чи є сміливість. Я можу сказати, що в нашій сім'ї це діалектично відбувається. Колись дружина, коли я, коли діти іноді стимулюють те, щоб ми, власне, або своїй присутності змушують нас, як мінімум, облагородитися. Хоча ми розуміємо, що це все має бути зсередини виходити.
Да, цікаво. Цікаво, коли дійсно дивишся на вашу сім'ю і добре бачити, і гарне є свідчення того, що дійсно ці цінності є первинними в вашому житті, і ті діти, які ви виховують, що все-таки вони будуть смакувати, будуть наслідувати і побачать і внуки, і майбутнє покоління. На закінчення нашої передачі я хотів би попросити, щоб ви порадили тим сім'ям, що от стоять зараз на порозі, може, розлучення, може, просто плачуть, дивлячись, от, може, просто в розпачі знаходяться, може, молитви вашої якоїсь такої поради, почуйте їхнє серце, ту біль. Найважливіше, тому що на сьогоднішній день найбільше страждають діти від того, що у батьків отакий накал в сім'ї, в родині, різні оці зради, що відбуваються, коли читаю пресу рівненську, ну, жахлива теж ситуація в нашій області, я думаю. От, і дійсно хотілося б, щоб якось якісь зерна віри були посіяні, дати надію, це коло таке спасіння,
Ну, звичайно, ми маємо зважати на факт болі, на те, що більшість подібних речей, вони мають якісь підвалини. Ми не можемо займатися косметикою, тобто замальовувати і говорити, окей, давайте от такий психологічний тест, чи подивися на життя іншими очима, чи займися своєю улюбленою справою.
що нам не болить.
Можна відволікатися, але це не вирішує, власне, суті питання. Тому, коли ми говоримо про такі речі, як напруга через те, що йде все до розлучення, все-таки потрібно зазирнути в своє серце, чим я керуюся. Багато я зустрічаю в своїй практиці, коли жінка чи чоловік, вони хочуть змінити один одного, але не починають себе. Тому я, напевно, порадив би зазирнути, щоб жінка зазирнула в своє серце і дала собі відповідь на питання, а яка я жінка, а яка я мати для своїх дітей, а яка я на душевному рівні, чи я все зробила для того, щоб мій шлюб зберігся. Чоловік так само мав щирість і дерзновіння, і навіть відвертість перед собою сказати, а настільки щирими мої були слова, коли я говорив під вінцем, що це Моя улюблена, яку я буду шанувати, любити і кохати в хворобі, і в здоров'ї, в багатстві, і в бідності. Вибачте, чи я не брехун, коли я говорив одні речі і обіцяв, а потім веду себе зовсім по-іншому і маю інші стосунки, маю інші прив'язаності і цінності. І коли ми зможемо зазирнути в своє серце, мені здається, це дасть свій ефект. Може, ще про прозорість важливо сказати цього моменту.
Ну, я думаю, що одна із таких проблем в таких сім'ях, де вже почалася криза, це є замкнутість. Видно по цьому, що це є замкнутість, і також вони не бажають якихось зовнішнього душеопікунства. І було б добре, якби в наших церквах були такі люди, які, можливо, це така як порада, які б займалися цими справами, які б молитовно підтримували, які б, можливо, поради давали, були б душеопікунами. А цим людям, які стали на такий шлях в кризі, то можна сказати, що, можливо, якби вони відкрилися, довірилися якійсь людині, якій вони довіряють.
Ну так, я думаю, що один із факторів тут дуже сильно впливає. Це через те, що щось там відбувається, воно кипить, а потім, коли вже приходить фінал, про це всі дізнаються. І люди в нашій культурі кажуть, що сміття з хати не виносять.
Ну, так.
Але в даному випадку мова не йде про те, щоб виносити сміття, а в тому, щоб на церковному рівні чи якомусь дружньому рівні все-таки розкритися, сказати ці проблеми і почути зовнішні поради людей, які справді співчувають, переживають, моляться. І мені здається, я сам бачив декілька випадків, коли достатньо досвідчені душпастері, консультанти чи навіть молитовники, вони могли сказати якесь слово від Бога, яке рятувало цей шлюб. Слово, яке привносило в стосунки якийсь новий імпульс. Тому, напевно, ця прозорість, відвертість і спроможність довірити комусь свою біль, в кінці кінців довірити Ісусу свою біль, просто сказати ту ситуацію, як ти її бачиш, визнати власну неспроможність вирівняти цю ситуацію. Це один із рецептів, один із шляхів до того, щоб приходило зцілення, поступово вирівнювати ситуацію.
Ну да, коли конфлікт в сім'ї, і хтось бере на себе таку відповідальність, сміливість сказати, я неспроможний дати раду, неспроможний в цій ситуації, я слабий, сказати навіть я слабший, я не можу справитися.
Так. Я не відбувся як батько в повній мірі, я не допрацював. Напевно, це ці слова, які схожі на покаяння, тобто на визнання власної нікчемності в цій ситуації. І тоді ти відкритий до зовнішньої допомоги. І по вертикалі, і по горизонталі.
Дійсно, сильна сім'я – це сильне суспільство. Я хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться, і хочу сказати, що реформація принесла переосмислення. Ми можемо сьогодні звернутися до Слова Божого, ми можемо звернутися до Ісуса Христа, ми можемо звернутися до духовних зрілих людей, які дають поради про те, що говорив Михайло. Ми можемо отримати опікунство, де ми можемо просто прийти порадитись до нашого пастора чи священника. От. І тому я звертаюся до вас, дорогі друзі, які нас дивляться, сьогодні слухають. Хочу сказати, що не губіть надії. Все-таки є гарні приклади. Михайло, Катерина приїхали зі Львова для того, щоб вам сказати, що дійсно Ісус і Його Слово зміцнює шлюб, зцілює шлюб і восстановлює. Тому, будь ласка, не оплакуйте свої шлюби. Сьогодні просто зараз те, що ви чули, спробуйте, попросіть Бога сили для того, щоб примінити це в житті. І ви обов'язково, обов'язково побачите результати, тому що Бог приходить на молитву, на вашу молитву, просту молитву, прості ваші слова. Бог приходить на те, щоб дати вам відповідь і зцілення. І для цього наші друзі приїхали, ми вам дякуємо, щоб сказати вам, що Бог вас любить і хоче, щоб ваш шлюб і ваші діти були щасливі. На все добре. До зустрічі.